От ви коли замислювались, чи є український сервер в Майнкрафті Bedrock? От я замислився, отак з'явилася ідея на це відео. Я вирішив дізнатися, чи існують файні сервери на телефоні. Мені попався сильно нашумівший сервер CHILL ZONE, якось так читається. Ви спитаєте, чому нашумівший? Дізнаєтесь трішки пізніше. А зараз я вам розповім, що є такого цікавого на сервері. На сервері присутствують такі режими, як героїчні виживання, героїчна анархія, Бедварс із суперсилами, один блок із суперсилами. На всіх режимах, крім Бедварса, є прокачка персонажів. Вона зроблена дуже файно і є ще різні круті плагіни. Сервер постійно розвивається і виходять обнови. В середньому нескільки сотнів гравців і грають на сервері. На самому сервері все на москальській мові. Розробники серверу пояснюють це тим: у нас багато гравців із Казахстану та інших країн, тому потрібна мова, яку розуміють усі. Я чесно не знаю, чи правильно поступив із сервером. Напишіть в коментарі, як ви вважаєте, розробники правильно зробили, що додали російську мову. Проекту є свій YouTube канал, TikTok, сайт, Телеграм канал і Discord сервер. YouTube канал та TikTok ведуть на російській мові, Telegram і Discord сервер на українській мові. Відоси в TikTok і YouTube Shorts. Ну, я вважаю, що це повне лайно. От серйозно, подивіться.
Я нашла на нашем украинском сервере игрока, которому сломали дом, и он остался совсем без всего. Но я ему помогла. Я подарила ему новый большой дом, а также вместе с ним много донат ключей и ценных ресурсов. Я надеюсь, ему понравится мой подарок, и он будет доволен новым своим домиком.
Я ніякої інформації не знайшов, чи вони займаються або займалися якоюсь благодійністю. Куча українських і російських блогерів знімали відоси про сервер. Москальський блогер Бутилка зняв відос про сервер, назвавши його русофобським, і через нескільки днів на YouTube CHILL ZONE вийшов розоблачення на відос Бутилки. Більше CHILL ZONE не знімали розоблачень. Всі москалі казали, що сервер русофобський, в кожному названні відео стоять слово русофобський. Українські блогери казали, що сервер яро кричить, що він український, а насправді він російський.
Це відео буде про найруснявіший сервер в Україні.
Я не знаю, наскільки він російський, бо пруфів я не знайшов. Сервер непоганий, сервер треба розвивати і почати знімати годний контент. Більше нічого сказати сервер не можу. Дякую за перегляд. На це відео я потратив 2 тижні, але я ще лінився трішки, то й потому затримав відео на пару днів. Це мій перший опит зі сценарієм. В описанні є ссылки на мої соцсеті.